Дивіться, кажуть, що відмінність ваша від села, та, що ви тут постійно не живете. От я хочу, щоб ви про це сказали, хто з вас живе тут постійно і скільки років.
Понятно. Вот я вам хочу сказать то, что мы тут как попали 10 апреля с мужем сюда, с большим трудом, нас сюда не пускали. И мы безвылазно пытаемся собственноручно восстановить наш дом. Мы здесь живем. Мы живем тут с 2008 года.
Я живу тут 20 років.
17 років.
Дочка моя з трьома дітьми живе вже 10 років. Сама воспитує дітей. В дане время ми знаходимося тут. Іти дітям до школи 4 кілометри до автобуса. Дитині 9 років. Як так можна? Все, я живу, проживаю ще село Мощуні, Вишневе, 79, там спорний будинок. Студа теж виганяють. Де дітям жити? Троє дітей, 16, 14 і 9. Тут і більшенькі, а 9 год. Завіє, замете, автобуса немає сюди до нас, електрики немає. Як жити?
Скажіть, будь ласка, я хотів би просто, щоб ви проговорили такі речі. Ви постійно тут живете?
Ми постійно.
І на даному етапі дитина теж Троє дітей зараз ми проживаємо тут без світла.
Живемо постійно.
Можете прийти сфотографувати, як ми живемо, без вікон, без нічого.
Живемо ціле літо, да.
Сарая.
А ще дуже важливий аспект. У нас не може бути магазину. У нас нема. Чого я з велосипедом? Тому що я в магазин, я їду на велосипеді, це не дуже близько. У нас є магазин, був дуже хороший. Ви знаєте, я сравнювала ціни з київськими, прекрасні. Но люди не можуть завезти, крім водички і квасу, нічого.
Світла немає,
Немає світла. А нам треба, щоб було і м'яско, і колбаска, і творожок. Нам потрібні речі, які потрібно кожен день їсти. А люди не можуть. Магазин стоїть, вони теж простоюють, в них немає, як то каже, ніякої роботи від цього. Но вони його не можуть завезти продукти, які скоро портяться. Це дуже важливо, що в нас немає навіть толкового магазину. Це без цього як? Ось на велосипеді їжджу до магазину. По-другому нельзя. І тут всі так виживають з велосипедами. Ми перейшли, бачите, на таких коників.
А я з коляскою дитячою їжджу. Все село знає.
Світло потрібно.
Що бо я в руках нічого не можу носити.
І може наші
Зараз, якщо дітям будуть уроки онлайн, то
Це у мене діти
Онлайн,
ну, треба знімати десь іти житло, тому що який же ж онлайн, якщо немає світла.
Інтернету связь даже погано, не то, що...
Дивіться, можна я скажу, да? Голова правління кооперативу надає довідки, кому треба, в які служби, хто звертається, в які інстанції. Голова правління надає довідку, що я проживаю тут постійно. От на даний момент у нас з чоловіком є така довідка, що ми тут проживали 9 років офіційно. Ми платимо за газ кожний місяць, за світло кожний місяць, за дороги, за землю. І нам надаються такі бумаги. Тобто, кому треба доказати, що ми тут постійно проживаємо, голова правління Надає нам такі документи.
Скажіть, будь ласка, хтось може ще відповісти на одне таке запитання?
Так.
Я розумію, що зараз ніхто не розуміє, кому належить знищений під час війни цей, як його, генератор, як він називається? Трансформатор. Правильно? В чому проблема?
Так.
А хто з ким міряється пісюнами? Ну,
ДТЕК з Гостомельської сільської ради.
Ще раз?
ДТЕК, Київські мережі, з Гостомельської сільської ради обласної, ми так понимаем.
Тобто вони вирішують, хто буде це відновлювати, правильно?
Да, и кто будет делить это все?
Деньги кто будет принимать?
Они не могут поделить, кто нам выделит деньги и каким образом это будет відбуватися.
Зрозуміло.
Справа в тому, що изначально цей трансформатор, який обслуговував садове товариство, да, всі кооперативи, це було придбано ще років 25 тому назад. 30, я вибачаюсь, да. 30, 34 десь років тому із Пуща Водиці цей да, совхоз, да, подарували нам його. І він працював у нас, ми його обслуговували, і це все було, як би сказати, на балансі нашого кооперативу. На жаль, війна розруйнувала все ці до неможливості його восстановити. Тому зараз ми не в змозі 25 мільйонів, за 25 мільйонів відновити наші електромережі. Їх повністю потрібно поміняти, змінити і, в общем-то, зробити по-сучасни так, щоб це не була не приналежність нашого кооперативу, а щоб було ДТЕК взяв на свій баланс і якась друга електропостачаюча організація, щоб ми просто були споживачами цієї електроенергії. Сьогодні про те, щоб відновити в тому вигляді, в якому воно має бути, для того, щоб прийняв цей на баланс ДТЕК, нам треба 25 мільйонів. Нам треба проект, який вже є. Все у нас є, за винятком того, що бажання чи гроші, я не знаю, як вже це сформулювати, але просто нас ігнорують.
Скажіть, будь ласка, а приблизно скільки кількість будинків тут, от на цій ділянці, які зараз без світла? Приблизно.
390. А це наш кооператив, Пуща Водиця. А там 290, по-моєму. Якщо я не помиляюсь, плюс там
Тобто де?
Все обще.
Де у нас виходить?
Будинків 481.
481. Да. Це, да, 400, да, я бачите трошки.
Це будинки, це не людей.
Я розумію.
Людини, дитини.
Це родин. Це стільки
Родин, да.
Леня, за дорогой кто не читает?
Я ж читаю, я ж скажу, що ми зараз об'єдналися в цій боротьбі, ми з нашими сусідами об'єднались і представляємо себе як одне ціле. Є вже представники, от я бачу представників із наших сусідів. Да.
Я з медика. Я з медика.
Да.
А скажіть, і, знаєте, я ще одне хотів питання, дуже вам задати. Хто вам обіцяв, що порішає питання? От ви можете назвати людей, які вам вже обіцяли?
Тимошенко.
От пофамільно давайте.
Спочатку обіцяв Тимошенко. Це було в травні. Він приїхав сюди особисто в село, обіцяв, що буде в нас світло до 15 червня. Після чого приїжджав, був созданий штаб. На штабі кожну неділю збирались голови, даже приїжджав Бойко Олександр.
Він начальник штабу був.
Ну і начальник штабу був. Приїжджали сюди, вислуховували, казали, да, ось зараз ми зробимо проект, ми все вам зробимо, це діло времени, зараз все запустимо. В конечному итоге місяць, два, три одні обіцянки. Голову Думенка, який був головою військової Гостомельської ОДА, зняли. На його місце поставили другу голову, забула фамілію, Борисюка.
Борисюка, да.
Сергія Львовича. Обіцянки продовжуються. Вже там в п'ятницю дівчата, в нас є така активна група, яка їздить як на роботу в Гостомельську ОТГ, капає нам, ну, Напоминает постоянно о себе.
На мізки.
Но в п'ятницю ми повинні були зізвонитись, нам повинні були назначити понеділок час зустрічі. На що трубку ви взагалі ніхто не брав. І ми завтра їдемо туди на 8:30, будемо їх вже там брати, я так думаю, штурмом, да?
Нахрапом.
Нахрапом, бо це у нас люди живуть, у нас літні люди живуть в сараях. Нам обіцяють будинки, їх ніхто сюди не привозить, тому що нема світла і нема куди їх підключити.
Даже волонтери не привозять ті, які в село, тому що фактично нема куди.
Світла, вони приїхали, вони пообіцяли нам там жіночки, вона вже зраділа. Людина, ну, осталась без нічого, в неї два будинки розгачені. Приїхали хлопці, подивились, куди ставити, а потім такі: "Ой, а у вас що, світла нема? А, ну, бабусю, вибачте". Та з бабушку откачивали там от на дачах, тому що в неї була якась надія хоч зиму перезимувати, їй нема куди їхати. Ми тут жили на постійній основі вже близько 15 років. Люди попродавали все, що в них було, щоб залишитись тут і жити на свіжому повітрі. У когось астма, у когось ще щось. Тобто, ну, це 15 кілометрів від Києва на роботу.
Та це порішали ну, жилищну проблему. Тут 50% із тих, хто живуть, це немає жилья другого, як тут.
Да.
У деяких є, може, жилье, але ж воно яке це жилье? Десь дали дітям, там живуть, діти не отримали. Я от, наприклад, із таких. У мене син, дві внучки живуть в моїй квартирі. Я тут 12 років, з 10-го року, от тут хто знає, знає. От, безвиїзно, ні одного дня ніде не був. От, щоб десь переночувати. Навіть туди їздив у гості до своїх. І то стараюсь ввечері додому, сюди. Це додому.
Да,
Понимаєте? Да, отут от всі підтвердять.
Це наш дім.
так.
Це наш дім.
І нас зараз лишають просто, ну, життєвих сил. Оце без світла ми всі тут Або помремо, або десь підемо.
Ну, люди чахнуть, да.
як? Як тут жити без світла?
Ну, що літо без холодильника взагалі? От що таке літо без
Холодильника не можна.
Людей доводять до відчаю просто.
Води немає.
Води не можна підняти.
А діти?
Ви розумієте, що у нас тут не просто будиночки якісь такі, ну, старенькі, маленькі.
Тут багато дітей.
У нас тут гарні будинки.
Тимчасові.
У нас в будинках було все.
Пройдіть, подивіться по вулицям.
І ми нічого від держави не хотіли.
У нас були всі девайси, всі були і пральні машини, і хороші холодильники, і по два-три телевізора.
Які доми можна подивитися?
Все було у нас. Подивіться, от якщо ви пройдете, прийдіть до нас, от і подивитесь, що залишилося.
І що залишилося з них? Прийдіть до нас.
Ми коли будували, ми ні від кого нічого не потребували. Ні від кого. Є у нас жилье, було жилье, що ми продали, це наша була справа.
Самі.
Був інтернет, було світло. Інші, значить, кооперативи побудували собі окремий
Трансформатор.
трансформатор. Світло стало краще, тому що було мало, мало світла. Все робили ми самі. Ми нічого не потребуємо.
Исключительно платили за
За свої кошти.
Ми потребуємо відповісти за свої слова нашій владі, яка кричала у березні місяці: "Форпост". Це був форпост. Понімаєте? А зараз цей форпост все зупинився. Опять форпост невиконання рішень. Я вважаю, що ми вас викликали не просто так. Це тільки перший крок. Далі ми будемо діяти рішуче. Рішуче будемо дуже діяти. Підемо на голодування. Я не знаю, на що ми підемо, але ми не зупинимося.
Абсолютно правильно.
Ми тут живемо. Ви знаєте, що вже темніє вже не в 12, не в 11 вечора, вже темніє у 8, у 8:30 вже темно. І до 6 години ще темно. Правильно? Тобто, виходить, що у нас такий період майже 12 годин, а потім, ви ж всі дорослі люди, ви ж бачите, що потім в 4 години вже в листопаді місяці вже все буде темно. Як тут жити?
2 місяці на відновлення.
Є котли у нас, є собаки, є. Яка різниця? У нас немає світла. Ви розумієте, це крик душі. Не треба нам ні дорог, ми вирішимо питання потім з цією маршруткою. Чорт його побрав. У нас немає світла. Я вам сказала, що всі, от це те, що залишилося, це стійкі люди. Інші вже закинули це все, все, не хочуть ходити ні на збори, нікуди.
Та ну стійкі, нам нема де жити.
Тому що це вже просто люди залишилися, ті, які от ночують тут і живуть, і ходять на збори.
Що стійкі?
Інші вже просто опустили руки. У відчаї.
Перекривати дорогу.